Ісус Христос прийшов на землю для того, щоб пояснити нам, у чому полягає істинна віра. І коли Ісус говорив, навіть апостоли, учні Його, вони не завжди розуміли, про що Ісус говорить, тому що це було закрито від людей. І фарисеї, вони завжди гнали і вбивали Божих пророків, тих, яких послав Бог, тому що вони були релігіозні, а релігія, вона завжди проти віри. Релігія, вона хоче заявити свої права і монополію на Бога, тобто право бути єдиними, не мати конкурентів, тримати владу у своїх руках, бути вищими за Бога. І коли Ісус Христос воскрес, Він прийшов до своїх учнів і дав їм Духа Святого, відкрив їм розуміння до Слова Божого, відкрив їм таємниці Царства Божого. Коли Ісус був на землі, Він казав, що настане час, і вже настав, коли ви поклонятися мені будете не на цій горі, а в дусі і в істині. Ісус прийшов нам пояснити, щоб ми не поклонялися якомусь місцю чи будівлі, а щоб ми будували церкву з живих каменів. Тому що саме таку церкву ворота пекла не переможуть, а будівля вона може рухнути. Щоб ми будували церкву, де наріжним каменем є Ісус, де Ісус є основою. Ісус і апостоли, вони почали цю будівлю, а ми повинні її продовжити. Це повинна бути наша ціль – спасати людей і приводити їх до Бога. Бог, Він чекає нашого результату, щоб ми принесли Йому достойні плоди. І Ісус говорив, що учнів моїх ви пізнаєте саме по плоду. Амінь.